Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні у нас одинадцяте квітня. І бачите, можна так здивуватися. Виходиш, а тут не зрозуміло, що це було. Сонце вийшло і така, знаєте, хмара. І був, я так розумію, що ливень. Але зараз сонечко, можна виходити. Трошки моросить ще. Цікаво, дивіться, бачите, тут хмара, а там вже чисте небо. Зараз, друзі, пройдемося трошки по набережній і згадаємо події, що у нас відбувалося саме в Дніпрі вчора. Я знімала відео і ви бачили, що саме під час прогулянки по Монастирському острову був прильот. <clears throat> Навіть вдалося його зафіксувати, цей звук прильоту. Це була балістична ракета. Вона прилетіла по складу продукції «Біосфера». Всі вже знають, це хімічний, хімічне виробництво, можна так сказати, тому що ви знаєте, що вологі серветки, вони виробляються саме з пластмаси. Якщо там у когось конспірологія і ви думаєте, що пластмаса горить якось по-іншому, тому що багато хто із росіян почали писати про те, що е, так е, щось горить, так дуже е, не схоже, що там е, саме виробництво серветок. Е, ну, можна було, в принципі, дуже швидко зрозуміти, що там відбувалося, тому що е, сам Андрій Здесенко, саме власник цього підприємства, він зняв відео, виклав у себе на сторінці в Фейсбуці. Можна було подивитися одразу, що там відбувалося, подивитися, що там на тому складі було. Можна було переконатися, дуже швидко він виклав це відео. Сумнівів, якихось, якоїсь конспірології, що там в, на складах щось вироблялося, я не чула і не бачила, тому що мені було видно з мого місця, де я знаходилася, що там була якась детонація. Просто горіло і горіло дуже е, сильно, тому що ну, це хімі-, хімічне виробництво. Якщо хімія якась горить, подивіться, як вона горить. Ось така історія про те, куди прилітає у нас у Дніпрі. І знаєте, у мене своя конспірологія по цьому поводу, тому що, на мій погляд, зараз росіяни намагаються просто ну, можна так сказати, робити вплив на бізнес, який дуже сильно допомагає захищати Дніпропетровську область. Ось так. Я так розумію, що є якісь плани, можливо, у Росії, так, дійсно, якось рухатися до Дніпра. І, звісно, їм дуже не підходить той факт, що бізнеси тут заробляють, бізнеси тут працюють, і вони дуже допомагають саме військовим. З усіх боків, як тільки можна, всі наші підприємці, тому що ви просто не знаєте, хто такі люди Дніпра, хто такі українці тут. Це дуже завзяті люди, і якщо вони приймають рішення, то вони дуже завзято беруться за справи, і якщо щось потрібно для військових, то будуть це вирішувати на всіх ланках, де як можна своїми зв'язками вирішувати, допомагати. Тому, друзі, в мене таке враження, коли прилітає там по Бартоломео, коли прилітає по біосфері, по серветках, це вплив на бізнес, на те, щоб вказати на те, що будете допомагати, будете дуже такі активні, то буде прилітати саме по ваших підприємствах. І зовсім не по військових об'єктах. Якось навіть росіяни пишуть, навіщо, наприклад, Іскандер, це дуже дорого, дорого коштує для того, щоб відправляти по серветках. Ну, я вам хочу сказати, це недорого, якщо буде дійсно вплив. Якщо бізнес Дніпра, наприклад, вирішить, що, ну, може, трошки треба бути тихіше, так? Якщо цей, ця ціль буде росіянами саме виконана, то можна і Іскандер, в принципі, використовувати. Тому що, друзі, я хочу сказати, ну ми же тут місцеві, ми ж знаємо, і, і багато людей працюють на підприємстві. Всі ж прекрасно знають, що там на підприємстві, чи є, є там щось таке, що воно було цікаве, як військовий об'єкт, чи ні. Ми знаємо, що, наприклад, і в мене викликає це дуже багато питань, чому дійсно Іскандер, величезну ракету відправляють по такому підприємству, а не по тих величезній кількості інших підприємств, які б дійсно були цікаві як військові об'єкти. Чомусь туди нічого не прилітає, а прилітає саме по серветках. Ну, це ж дуже смішно виглядає, незрозуміло зовсім. Особливо це незрозуміло для місцевих людей. Ви просто не розумієте, як швидко тут інформація між всіми доходить, як вона <laughs> між всіми тут є. І що там за розвідка у росіян? Вони що, нічого не перевіряють? Якась бабка, знаєте, біля під'їзду сказала, що там у Андрія Здісенко на складах лежать якісь, може, дрони. То, може, вони думають, зараз туди ми кинемо ракету, і ось всі дрони, і все, війна зупинилася. Ви так вважаєте, що саме так працює російська розвідка, вони ось саме так інформацію обробляють, і а, хтось місцевий там щось ляпнув, і воно прилетіло. Чи там є, чи там нема на, на того Андрія Здісенко на складі, на складі ті дрони, чи, е, е, чи як ви вважаєте, як воно? Дивіться, друзі, як гарно, бо я тут розійшлася. Давайте подивимося. Зараз така е, прекрасна погода, дуже гарне Дніпро, качки. До речі, наш е, готель «Парус» і е, ресторан «Поплавок», який дуже, е, можна сказати, два об'єкти, які е, всі знають, і вони є впізнаваними в Дніпрі. І знаєте, друзі, дуже мені смішно, що досі за вже четвертий рік іде війни, досі приходять росіяни і розповідають про те, що Росія вже біля Дніпропетровської області. Та вона біля Дніпропетровської області з чотирнадцятого року. Ось з чотирнадцятого року Дніпропетровська область вже починала займатися обороною. І <clears throat> працювала над цим, готувала, воювала. І е, я вам хочу так сказати, росіяни, ну ви за кого нас <laughs> приймаєте? Ви вважаєте, що можна нас злякати саме тим, що ви кажете, що до Дніпропетровської області фронт наблизився? Ми з чотирнадцятого року під таким, в принципі, живемо. І до, в, том, в, том, в той момент нас це не злякало, а сьогодні, зараз нас повинно це злякати, що ви за кого нас тримаєте, я не розумію. От що у вас там у мізках, як ви там е, вважаєте, що ми тут <laughs> всі перелякалися, зібрали е, свої речі і поїхали десь злякані?
п'ятдесят кілометрів Росія мощ відійшла від Донецька за три роки. І ми всі злякалися. Росія мощ? Руські, ви що? Ви за кого нас тримаєте? Ну, я просто навіть не розумію. От, кожен раз, коли якийсь прильот у Дніпро, приходять і пишуть: «Росія йде к вам, бойтесь, фільтрація». Ви там якось фільтруйте те, що ви пишете нам, тим людям, які залишилися, нікуди не поїхали, нічого не злякалися. Що ви пишете? Кому ви пишете? Россия мощь. Россия мощь от Донецка пятьдесят километров отошла за четыре года. Мощь. Вы, мы, вы уже показали вашу мощь, ваш интеллект, вашу способность попадать четко, а, как это, высокоточные. Вы же у нас высокоточные, попадаете туда, куда надо, по объектам военным. Тут вас стебет весь народ. Просто стебет весь народ. И даже те, которые ждут рус- русский мир, удивляются. Те, кто ждут русский мир, они тоже удивляются. Поэтому окститесь, россияне. Адекватных россиян это не касается, моих подписчиков, которые, с которыми идет конструктивный диалог, даже если мы не согласны по каким-то вопросам. У меня есть адекватные э, россияне, которые способны поддерживать э, этот диалог, и э, мы совершенно имеем разные точки зрения, но в то же время общаемся. А остальные вот эти набеги, которые вот во время прилетов приходят и начинают показывать вашу Россия мощь. Это для вас. Вот этот мой спич сейчас, это для вас. Вот такая вот великая река Днепр. Город Днепр, который нам Россия уже три года обещает, что вот весна придет, вот весна придет. Весна пришла. Весна пришла. Какая? Третья, четвертая. Сколько весен вы еще будете нам обещать, что весна придет? Пугатели, эти списки, которые там ведут блогеров. Ты там вот этот, который меня там в списки то добавляет, то удаляет. Ты уже или удали, или внеси. Ты уже как-то определись, что ты неопределенный какой-то. Плевала я на тебя, знаете, знаешь, с высокой горы. В каком я списке. Я, себе, я тебя внесу в список.
Пугатели. Испугали. Трясемся, забились в угол и сидим, трясемся. И каждый раз, когда прилет, почему-то у россиян какой-то начинается сдвиг по фазе. По-другому даже не знаю, как это назвать. Адекватность полностью выключается, начинается вот эта вот фильтрация, Россия мощь и все остальное. Устали мы от вас. Занимайтесь своими делами, своей страной, своим государством, поднимайте его, восстанавливайте, делайте что-то для своих нищих. Оставьте в покое другие страны. На этом будем завершать этот выпуск. Дякую, друзі, за перегляд, за підтримку канала. Не забуваємо ставити лайки і до нових зустрічей, до прогулянок по Дніпру. Пока-пока.